Всім доброго дня! Це podcast про психологію і я його ведуча Тетяна Божко. Сьогодні розкриваю секрети HR-менеджерів, а саме на що ж вони дійсно звертають увагу під час спілкування з кандидатами та як потім цих же кандидатів описують керівництву або ж замовнику. В одній з компаній, де я працювала, нараховувалося 1500 працівників і 10 HR-менеджерів. Зі мною разом. Кожен мав освіту психолога, звісно ж, та достойний багаж знань та досвіду. Це робило нашу співпрацю досить професійною, а з великим офісом в стилі Open Space щоденна рутинна робота ставала, знаєте, не такою вже і рутинною, а все цікавішою та насиченішою. Кожен рекрутер щоденно має приблизно 2-3 співбесіди. А якщо працюють у відділі 5-7 рекрутерів, то загалом це 10-15 співбесід в день, як мінімум. В результаті сотні облич і сотні історій – це щоденно нові оригінальні і ніколи не схожі співбесіди. Різні кандидати, різні посади і абсолютно різні результати. Це інколи виглядало на своєрідне дослідження людського життя та виявлення загадкових моментів, де люди так пристально намагаються приховати. Завжди хочеться мати, знаєте, от одне питання, по якому можна зрозуміти все про людину. Що вона собою представляє, де говорить видумані речі, де правду. Проте такого питання не існує, як і не існує однієї таблетки від всіх хвороб. Професійний рекрутер розробляє свої особисті механізми дослідження біографії людини та підходу до аналізу співбесіди. Звісно ж, ці всі підходи мають в ідеалі будуватися на відповідній вищій освіті, в першу чергу, та гарному досвіді роботи. Звісно, підходи до проведення співбесід у всіх рекрутерів відрізняються. Проте за весь час роботи з десятками рекрутерами я виділила три основні фактори, які грають важливу роль при виборі кандидата. Фактор номер 1. Досвід роботи кандидата та його реальні знання. Почну з очевидного і головного – це наявність відповідного досвіду та освіти. Проте в наш час важливим є і наявність знань в голові, <laughs> а не тільки на папері. Нерідко я зустрічала осіб, які займали керівні посади, але по факту взагалі слабо розуміли суть роботи. І повірте, немає меж комічності таких співбесід. Наявність папірця, на якому вказано, що людина вчилася в престижному університеті чи працювала на керівних посадах, звісно, є дуже круто.
Проте це допоможе лише при працевлаштуванні. А от наскільки довго людина буде працювати і як успішно це вже вирішують ряд обставин, серед яких це наявність реальних знань у потрібній області. Основна задача рекрутера – постійно шукати нових кандидатів на різні посади. Сьогодні він шукає на бухгалтера, на наступному тижні юриста, потім інженера і так далі. Звісно, рекрутер і близько не орієнтується в самій суті роботи на цих посадах. І для нього, так, буде грати роль гучні назви компанії в резюме чи модні заклади навчання. Рекрутери здійснюють пошук по основним аспектам даної професії, по ключовим словам. Тому, щоб пройти перший скринінг рекрутера, ваше резюме з вказаними навичками мають хоча б на 60-70% співпадати із заявленими навичками в вакансії. В зворотньому випадку не запросять вас на співбесіду і не дадуть можливості спілкуватися з потенційним керівником. Фактор номер 2. Зовнішній вигляд та впевненість. Як банально то не звучало, але так. Зустрічають по одягу, зовнішньому вигляді. Поведінка кандидата, манери себе поводити грають ще абияку роль. Завжди рекрутер чи HR надає керівнику характеристику про кандидата, в яку включає і опис зовнішнього вигляду. Як то грубо то не прозвучало, але він обов'язково опише і достатньо прямолінійно, якщо від людини, наприклад, воняє, або ж too much perfume, або ж невідповідний одяг, або людина занадто балакуча, вона неуважна, запізнилася. Це все буде враховано і передано керівнику на розгляд. Немалу роль гратиме то, як людина трималася, була впевнена чи зжималась на стільчику. Якщо ж людина була занадто гордовита чи зверхньою, повірте, це все в деталях буде описано. Бо ніякі таланти чи суперкрутий досвід роботи не перекриє лицемірство, брехливість, егоїзм. Ніякі курси й тренінги не викорінять ці якості з людини. Досвідчений HR-менеджер, я маю на увазі 5+ років досвіду роботи із відповідною освітою психолога, після 20 хвилин співбесіди вже може виявити подібні якості, якщо такі наявні, звісно, в людини. Фактор номер 3. Внутрішнє відчуття Або не лежить душа. В народі це називають чуйка. Сотні раз від замовників або від керівників я чула фразу «ну от не подобається він мені». І все. Це в той момент, коли я предоставляла інформацію про, здавалось би, теоретично ідеального кандидата. Ви можете сказати: о, це так непрофесійно. Не знаєте, можливо, я й погоджусь. Я маю на увазі говорити, що от чуйка в мене, що от мені не подобається цей кандидат. Проте, коли, знаєте, от в керівника, який веде свій бізнес, має своє бачення розвитку компанії, набраного персоналу, він зорієнтований на підборі такого персоналу, який буде подібними до його ж життєвих установок, до його ж принципів. Тому ніщо не може перечити тому факту, що керівник дійсно це бажає і в цьому є якась і логіка. Адже в нашому житті трапляється так само, як і на співбесіді. Згадаймо, як часто ми зустрічаємо людей, вихованих, порядних, освічених, добрих, проте не з усіма цими ж людьми у нас зав'язуються дружні відносини на десятки років, правда ж? Тому так, людина може бути ідеальним кандидатом відповідно до вакансії, але просто не сподобатись керівнику або не підходити по стилю, принципам компанії. В такі моменти відмову потрібно прийняти як факт і продовжити пошуки. Адже той, хто старанно шукає, той завжди знайде своє. Отже, співбесіда – це, як бачите, нелегкий процес, як зі сторони кандидата, так і зі сторони рекрутера. Це, знаєте, як складати мозаїку, де кожен рекрутер має фінальну картинку, тобто задачу, як має виглядати кандидат, і сотні пазл з різних мозаїк, де необхідно знайти свій відповідний. Як я вже зазначила, досвід роботи та освіта грає дуже вагому роль у виборі кандидата, проте не заключно фінально. Завжди є ряд факторів, на які людина в силах вплинути і змінити результат співбесід. Серед них це перше враження, культура, ввічливість, охайність, уважність, дружелюбність. І з іншої сторони, ряд факторів, на які людина не впливає. В цьому випадку просто прийміть це як ще одна можливість знайти дійсно достойне і комфортне місце роботи, де співпраця буде задовольняти обидві сторони. Всім миру, добра та любові. Щиро дякую, що стали слухачами мого podcast. І до нових зустрічей!